Валентина Миколаївна останні 3 місяці сплачувала за газ 64 гривні. Коли побачила, скільки їй доведеться платити зараз, жахнулася. Ціна виросла більше ніж удвічі. 64 гривні перетворилися на 192. Такою вартістю газу обурені всі, у кого немає лічильників.
Меня это возмущает. Когда это все закончится? Почему нас в Украине гнобят? Особенно и молодые, я смотрю, и пенсионеры. И мы, наверное, нас хотят уничтожить.
Пенсіонери кажуть, встановлювати лічильники не мають можливості. Переймаються, що з пенсією 1600 гривень з такими тарифами не впораються. Навіть субсидія не врятує.
А какая у меня, значит, субсидия? 12,50 обязательная оплата в колонке стоит. Если 232 гривны за газ только, а все остальное, а лекарства и все.
У Криворіжгазі виправдовуються, в усьому винен Кабмін. Спочатку він вдвічі знизив норми споживання газу, і ті мешканці, які не мали лічильників, були у виграшному становищі. Але обурені такими нормами користувачі лічильників газу звернулися до суду та виграли його. Постанову Кабміну скасували та зробили перерахунок. Звідки й такі шокуючі цифри. Громадянам виставили рахунки на 3 кубометри більше.
Зараз вартість природного газу складає 7 гривень 1,88 копійок за один кубічний метр. Це вартість газу для побутового споживання. Як проходять нарахування? Споживачі, які мають лічильник, сплачують за газ відповідно до спожитого об'єму. Споживачі, які не мають лічильника, сплачують за нормами споживання, які встановлені Кабінетом міністрів.
А норми споживання вже такі – від 6 до 18 кубічних метрів, залежно від кількості газових приладів. Тобто це від 43 до 129 гривень за місяць. Постанову Кабміну визнали незаконною, і сам документ і справді був прийнятий з порушеннями, не за планом та без попереднього обговорення, кажуть юристи. Але те, що відбувся такий стрибок з 6 кубометрів до 3, та навпаки викликає підозру.
Тут больше политики, мне кажется, чем право и экономика во всей этой истории. И с этими жителями, которые оспорили и прочее, вроде и газоснабжающие организации, принадлежащие олигархам, тут как бы ни при чем. Вот это все жители все делают. И суды ссылаются, что вот права этих потребителей нарушены, не спросили их мнение, согласны ли они на то, что им будут платить в два раза меньше. Хотя понятно, что согласны. Тут это вот такая игра больше, мне кажется, совершенно очевидно.
Ще одне буцімто нововведення від Криворіжгазу – можливість сплачувати окремо за газ та його транспортування. Такий спосіб розрахунку більш економічний. От тільки ввести його мало підприємство ще рік тому, коли Кабмін ввів абонентську плату. Така практика розповсюджена у країнах ЄС. Аби дізнатися думку українців з цього приводу, проводиться анкетування. Пенсіонери не вірять, що такі зміни принесуть користь.
Это небо и земля, Европа. Мы получаем копейки, 40 долларов пенсии, а там 4 по тысяче долларов, по 4 тысячи долларов получают. Они могут по себе позволить и дороже.
В умовах конкуренції газовики обіцяють, ціна може бути зниженою, але незмінною для всіх споживачів. Криворіжці можуть самостійно обирати собі підприємство-постачальника, яке займається транспортуванням. Щоправда, обирати поки що нема з кого. Аліна Чистосердова, Максим Пономарьов, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.